Е, Порошенко, звичайно, підтримує своєю кампанією економіку України, можна так сказати, але я вважаю, йому краще все ж таки залишатися е, депутатом просто і підтримувати якось е, свої інтереси з боку.
Я вважаю, що Петрові Порошенкові варто свою кандидатуру давати в президенти. Чому? Ну, він достойна людина, має практику.
Я вважаю, що Порошенкові варто стати президентом України, він би більше піклувався про економіку нашої країни.
Ну, то питання складне трошки. Він же був в політиці, він же був Ющенка, як я не помиляюсь, що він там виконував. Щось по С Б У він був, чи я так не пам'ятаю, але він був Ющенка. Тимошенчиха була прем'єром, а він, наскільки я знаю, був там з нею скандали постійно, плакав. Ну, я не знаю, на президента я б його, він не потягне на президента, тому що він вже був в політиці, недовіра велика до нього. Тим більше він є сильніший бізнесмен, як ви знаєте, Рошен, то його ж фірма. Я б не довіряв йому. От на мера Києва, от йому би то підійшло. Якраз то, якраз йому то, що потрібно. Я би так сказав.
Президентом України має бути людина не просто дипломатична, але людина, яка буде дбати і працювати для того, щоб ця держава зайняла якесь особливе місце в Європі і в світі взагалі. Тому Порошенко дуже хороша кандидатура на президента.
Значить, стосовно позиціонування Порошенка як майбутнього президента, значить, думка моя від'ємна. Чому? Бо тому що зараз пройшло злив олігархів з економікою. Тобто до чого це веде? Тенденція до цього, що це просто люди не можуть, бідні, пересічні, жити. Тому моя думка негативна. Порошенка треба гнати і прочих.